Шановні колеги, я щиро вітаю учасників традиційної серпневої веб-конференції «Вчені НАПН України вчителям України». Проблема, яку я хочу сьогодні порушити, стосується дошкільної освіти в умовах воєнного стану, зміцненню незалежності України. Російсько-українська війна, вона змінила звичне буттєве уявлення людей про час, про його наповненість мирними і добродійними творчими справами. Нині час війни – це час, коли збройно протистоять два світоглядно різні світи. Світ, що сповідує і реалізує культ ненависті до людини, заперечення її права на вільне життя. І саме на цій ідеологічній основі російський керманич і втягнув свій народ, своїх підданих у загарбницьку війну. І навпроти, наш український світ демонструє вищі цінності, вони даються народові через глибоке усвідомлення людської гідності і утвердження благодійних прагнень. Тож наш час – час захисту свого народу, батьківщини і держави. Якраз на зміцнення українського світу співробітники лабораторії дошкільної освіти і виховання Інституту проблем виховання спрямовують свої творчі зусилля. І ми якраз усвідомлюємо, що сучасні соціальні виклики, вони надзвичайні, вони такі, що вимагають від нас неординарних рішень. Ми розуміємо, що війна позбавила дитинства всіх українських дітей. Ми говоримо, знаємо, кожен з нас причетний до освітянської галузі, не зважаючи від ланки, починаючи від дошкільної, закінчуючи вищою освітою. Нема жодної дитини або представника учнівської молоді, які би не зазнали на собі негативних впливів через російську агресію. Виходячи з цих обставин, докладним науковим рішенням виявилася необхідність пошуку, наукового пошуку, орієнтації наукових досліджень на необхідність розширення якраз ціннісного ставлення зростаючої особистості, починаючи з першої дошкільної ланки, за якою якраз категорія і України, і категорія батьківщини, і якраз змінюється і набуває нового сенсу. Хочу процитувати Івана Дмитрича Беха, який на пленарному засіданні наголосив, що саме образ України має набути найвищої цінності для людини, дитини, яка втілюється у любові як сутнісно духовному сенсі. І Іван Дмитрійович дуже влучно навів приклад, цитату Симоненка «Україна, ти моя молитва». І відтак образ України – це якраз її духовний образ, а життя за її цінностями, незалежності, самостійності, волі, родиноцентризму, колективодомінантності має бути пріоритетним. І саме ці основні такі методологічні засади покладено у гіпотезу про необхідність розширення горизонту ціннісного ставлення до України і якраз між духовними прагненнями щодо позитивного емоційного збагачення цих цінностей і його відтворення щодо формування, здійснення національно-патріотичного виховання в освітніх закладах і, відповідно, формування національної ідентичності. Формування національної ідентичності і здійснення національно-патріотичного виховання в системі дошкільної освіти регламентована державним стандартом дошкільної освіти, редакція 2021 року, і основні компетентності як результати сформованості представлено у освітньому напрямі «Дитина в соціумі». Хочу звернути вашу увагу, що у 2023 році було третє перевидання програми парціальної з національно-патріотичного виховання дітей дошкільного віку «Україна – моя батьківщина». Програма має гриф Міністерства освіти і науки. Вона схвалена для використання в закладах дошкільної освіти. І в програмі, окрім того, окрім програмового змісту, представлено методичні поради, методичні інструментарії задля забезпечення національно-патріотичного виховання дітей дошкільного віку в умовах дошкільного закладу. Але на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на необхідності формування національної ідентичності особистості. Що це таке? Це суб'єктивні переживання незалежності до України, приналежності до українського народу, української нації, це свідоме прийняття його моральних цінностей, що виявляється у власній самоповазі, національній гідності, вмінні користуватись правами і свободами, справедливості, відповідальності, любові до України та бажанні пов'язати свою долю з долею України.
На що спрямовується робота в закладі дошкільної освіти? Робота спрямовується на формування національної ідентичності. Формування національної ідентичності через історичну пам'ять. Ми даємо дітям уявлення про те, що народ має звичаї, які є спільними для всіх людей. Знайомимо з традиціями українців, народною мудрістю, яку потрібно знати і шанувати. При цьому намагаємося поглиблювати знання про народну творчість і народні пісні, народні казки, прислів'я, приказки, ігри, загадки, вітання через доступні дітям за віковими нормами. Даємо їм можливість отримати уявлення та знання та промисли України і малі жанри фольклору. Окрім того, даємо уявлення дітям про характерні для рідного краю професії людей, їх зв'язок з особливостями краю, значеннями для всієї країни і знайомимо з працею митців на прикладі народних промислів, які є характерними для того чи іншого регіону. Окрім того, формуючи національну ідентичність, розуміємо, що вона має спиратися на національні ідеали. На сучасному етапі існує проблема, яка пов'язана з тим, що дуже багато в соціальних мережах є інформації, яку ми, на жаль, не дуже можемо контролювати, яка є елементами ворожої пропаганди або споплюжує наші цінності. І я переконана, що ця проблема може бути успішно вирішена, якщо ми матимемо провідний виховний ідеал, до якого будемо прагнути всі вмісті, всі разом. І якраз виховний ідеал, він і зумовлює провідну мету виховання. Дороговказом у нашій педагогічній діяльності має стати власний національний виховний ідеал, який виплеканий впродовж тисячоліть і репрезентований українською народною педагогікою. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про ідеал, від чого залежить його зміст і так далі. Що ж таке ідеал? Ідеал – це взірець, це першообраз, мета людського усвідомлення. Виховний ідеал – це еталон взірцевої особистості, що служить головним орієнтиром у вихованні молодого покоління. Від чого залежить зміст виховного ідеалу? Від історичної епохи, нації і виховних традицій.
Виховний ідеал знайшов своє відображення і втілений в рідній українській мові, у фольклорі, у національних звичаях, традиціях, родинному побуті, святах, обрядах, настановах і правилах громадянської поведінки, символах, народних чеснотах і нормах християнської моралі, різних видах мистецтв, ремеслах і промислах нашого народу і передається від старших поколінь до молодших, які його доповнюють і вдосконалюють. Якщо ми говоримо про виховний ідеал, то ми маємо розуміти, на що він спрямований. Спрямований він на певні риси характеру, які маємо виховувати в дітей, щоб вони стали людьми з високою національною свідомістю, гордістю, гідністю, яка одвіку була притаманна українському народу. На думку академіка Івана Беха, в першу чергу слід уявити собі свій народ як єдину спільноту, що об'єднує в собі покликання минулі, сучасні, майбутні і відчувати свою єдність цією спільнотою. Орієнтація виховного ідеалу української народної педагогіки на визначення неповторної вартості кожної окремої людини, на піднесення повноправної індивідуальної особистості за своїм самопізнанням, повним утвердженням власного я, цілком імпонує національній природі української дитини і дає якраз оптимальні результати в її розвитку. Гуманістична моральність патріотизму закладає наступне: доброту, увагу, чуйність, милосердя, чесність, совісність, працелюбність, справедливість, гідність, поваги та любов до своїх близьких, до свого роду. Отже, головною сутністю сучасного виховного ідеалу української народної педагогіки є збереження українського в українцеві, формування повновартісної, індивідуально вираженої, всебічної, гармонійно розвинутої особистості українця. Формування національної ідентичності має спиратися на національну гідність. Національна гідність передбачає вміння відстояти власну точку зору, переконувати в її правильності інших. Це і гордість, і непокора, це приреченість до самотності, одна з найважливіших рис кожної людини і суспільства в цілому. Тільки людина, що має почуття особистої гідності, за будь-яких обставин посяде відповідне місце в суспільному середовищі. Держава, громадянам якої притаманна національна гідність, матиме авторитет і повагу у світі. Формування національної ідентичності має спиратися на національну свідомість. Національна свідомість – це цілісна система духовних феноменів нації, які, сформувавшись у процесі її історичного розвитку відображають основні засади буття нації. Найважливішим складником національної свідомості є етична та національна ідентичність, етнічна свідомість, національна самосвідомість, подвійна етнонаціональна свідомість, національна мрія, національна ідея і національний менталітет і характер. При формуванні національної ідентичності маємо спиратися на патріотизм. Що таке патріотизм? Патріотизм – це любов до батьківщини, свого народу, турбота про своє та його благо, сприяння становленню і утвердженню України як суверенної, правової демократичної держави, готовність відстояти незалежність України, служити, захищати її, розділити свою долю з її долею. Любов до України передбачає віру в Україну, її покликання, прекрасне майбутнє, що обов'язково відбудеться, незважаючи або попри ті виклики, які перед нами ставить воєнний час. Віра, що Україна справиться із своїми історичними випробуваннями і вийде з них зміцнішою і духовнішою. Це любов до свого народу. Український патріотизм, який ми формуємо, починаючи з дошкільної ланки, а саме у дітей дошкільного віку, передбачає дієвість, тобто передбачає створення умов задля встановлення внутрішніх механізмів регуляції патріотичної поведінки. В який спосіб? Через інтенсивний розвиток емоційної сфери та мотиваційних компонентів, про що говорив Іван Дмитрович. По-друге, через збагачення обсягу знань про національні традиції, звичаї, історії рідного народу. І по-третє, через розвиток національної свідомості та гідності у провідних видах дитячої діяльності. А це гра, а це спілкування, комунікація, а це предметне перетворення і, звісно, спеціально організована пізнавальна діяльність на заняттях. Отже, завданнями патріотичного виховання в закладах дошкільної освіти є формування національної свідомості, тобто систему уявлень, понять, суджень, формування патріотичної поведінки, яка передбачає наявність мотивів, навичок, звичок, і формування патріотичних почуттів та ставлень. Якщо ми говоримо про формування національної поведінки, воно має бути спрямовано на вироблення певного досвіду згідно з нормами і правилами.
А допоміжними нам тут будуть вправи у патріотичній поведінці. Це поширений метод патріотичного виховання, суть якого полягає в створенні педагогам спеціальних умов для вправляння дітей у патріотичних нормах. Це і ситуації патріотичного вибору, які складають особливий вид цих вправ. Цей метод застосовується у формуванні патріотичних мотивів поведінки дітей. Вибір можуть складати як запрограмовані вихователями способи дій, так і ті, що мають визначатися дітьми самостійно. Це можуть бути етичні бесіди, це розмови вихователя з дітьми на моральні, патріотичні теми, які проводяться як на заняття, так і у повсякденному житті. Окрім того, допоміжними будуть словесні методи, коли ми застосовуємо малі жанри фольклору, про які я говорила, коли ми використовуємо літературні твори. Якщо ми говоримо про малі жанри фольклору, то тут в нагоді стануть нам і прислів'я, і приказки, наприклад, мова не полова, у чужій сторонці не так світить сонце, батьківщина мати, в ній за неї постояти. Це можуть бути літературні твори Василя Сухомлинського «Мені захотілося додому», «Що найтяжче журавлям», а що там за лісом. Це можуть бути словесні вправи, наприклад, «Добери правильно», або вправа антоніми, назви одним словом. Це може бути змагання на відтворення певних прислів'їв, приказах, слів і так далі. Це може бути ромашка. Якщо ми говоримо про методи виховання, які стануть в нагоді нашим вихователям, які будуть здійснювати національне патріотичне виховання, то я б хотіла наголосити на таких методах, як метод заохочення, який вимагає від вихователів батьків великого педагогічного такту щодо суджень дитини, і метод педагогічної оцінки, який теж є доволі ефективним і має дві функції: орієнтуючу, яка задає вектор розвитку і вектор руху дитини, і стимулюючу, яка мотивує дитину до подальшого руху за цим вектором. Я дякую вам за увагу. Все буде Україна!